Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, дивіться, вранці я там <laughs> повідомив те, що сказали ДТЕК і Укренерго, що електрику не будуть вимикати більше, ніж на 3,5 години. Ну, це вони сказали, це не я сказав, я тільки озвучив. Знову Ляшенко не брехун, я тільки озвучив те, що сказали посадовці. Ну, у нас сьогодні було на 3,5 години, і я роблю цей запис уже після відключення. Не знаю, що буде попереду, попереду ще дуже багато часу, подивимося, як воно буде. Брешуть, не брешуть, спішать, не спішать поперед батьком в пекло. То у нас посадовці звикли робити анонс, який ще тільки задумали, тільки десь курочка в гнізді, там, а вони вже щось задумали і вони вже це повідомляють. Ну та ладно. Ладно, це таке, друзі. Ми сьогодні з вами поговоримо на дуже чутливу тему. Я не хочу ділити там її зараз міжнародочка і наших баранів, а просто ми подивимося, окрім того, що було класне за ці вихідні, у нас були і інші вже події, і вони йдуть. Знаєте, от у нас класно там, да? От там, де ми воюємо, де це, там різне буває, там буває програші, бувають перемоги, буває ну, чудові події. А ось у нас всередині, ну, на жаль, багато такого, чого не повинно було би взагалі бути не те, що в воюючій державі, а взагалі в нормальній державі, яка є самостійна, яка є суб'єктною і яка є незалежною. Ми звикли бути республікою Советского Союза, а потом мы привыкли быть с Россией, с братьями, да, оце отак показують, начебто нашими. Так от, давайте почнемо. Я хочу почати з того. Є така Маргарита Симоньян в Російській Федерації. Це поганий рот на пропагандистських каналах, телевізійних каналах, які працюють на всю Росію. І ось цей поганий рот озвучує те, що хочуть, щоб дійшло до людей кремлівські покидьки. І от Маргарита Симоньян, в принципі, дала команду нашим українським внутрішнім перевертням, нашим українським начебто адептам Російської Федерації і нашим українським просто покидькам і негідникам скидувати існуючу владу, робити військовий переворот під час війни. Послухайте, що наказує нашим, ну я не знаю, як назвати, начебто нашим покидькам Маргарита Симоньян.
Я думаю, что украинцам давно пора сносить эту власть. Если у них на это тяма, я не знаю. Вам виднее, Василию, все-таки оттуда.
І давайте тепер будемо йти поетапно. Ось вона дала команду. І тут на арену сходу виходить хто?
Адепт Російської Федерації, голова на сьогодні забороненої партії ОПЗЖ, герой України, народний депутат Юрій Бойко. І ось цей Юрій Бойко у світерочку Кітон, світерочок, який коштує 80 тисяч гривень, це 2 тисячі доларів, сидить і ниє, як це вже було завжди. Послухайте навіть на його мову, радикали. Це вже повністю відтворюється мова, яка була з 14-го року. Вона скрізь звучала з вуст Бойка, Рабіновича, Шуфрича, Медведчуков. Він навіть не сказав наші радикальні політики, або наше радикальне суспільство, або радикальні українці. Він сказав радикали, зневажливо, розумієте? І він сказав, вже почав нити, що ми начебто руйнуємо дуже цінні пам'ятники, перейменовуємо радянські і російські назви міст, селищ. Друзі, колись ми, мабуть, всі вважали, що та ладно, ну хай буде там колхоз «Красне знам'я». Та ні, ось чому у нас війна? Чому ми живемо так погано? Чому нас грабують? Чому у нас не випускають мерседеси, не роблять і не випускають ташиби, да, або не роблять комп'ютери? Чому у нас нічого немає інноваційного? У нас все старе, все по старінки, все ось ми там. Чому? Навіть у деяких колишніх радянських республік і то вони живуть в більшому прогресі, ніж ми. А у нас 75% мешканців України взагалі не були далі своїх областей, а 80% не були в Європі ніколи. Розумієте? Чому так? Тому що оце говорить Юрій Бойко. Послухайте, що він говорить.
Добрый день, дорогие друзья. Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке. Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому Все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
От ви почули, це Юрій Бойко. Ми вважали його політичним трупом. А ні, Родина сказала «надо» в лице Маргарити Симоньян. І Юрій Бойко пошов. А ось дивіться, не тільки кофтинка у нього кітон, на задньому плані, подивіться, у нього грамота від наших військових, які нагородили Героя України Юрія Бойка. Грамоту, і там не одна, у нього не одна подяка від наших військових, від наших українців. Спасибо, Юрій, за вашу помощь. А це те, що я кажу, не можна бути віляти задницею нікому. Ми або беремо допомогу у зрадників і потім приймаємо їх і мовчимо, або ми просто гонимо цих зрадників, саджаємо в тюрму, вимагаємо від влади, щоб вони їх покарали. А у нас виходить так. Частина населення цілує в дупу Бойка і каже дякую, а частина вимагає від влади покарайте Бойка. А що робити, скажіть владі? А за що карати? Йдемо далі. За що будемо карати, друзі? У мене питання, от за що ми будемо карати? Коли? Ще у 18-му, здається, чи 17-му роках генеральний прокурор, герой України, який воював на всіх колчаковських фронтах, Юрій Луценко сказав, що немає вишок Бойка, що не можна Бойка карати, немає, він нічого не порушив в своєму житті. Є вишки братів Кацуб. От Бойко займався закупівлею, Бойко був генеральним директором тоді Нафтогазу, переплатили в 3 чи в 4 рази за ці нафтодобувні вишки, але вони не вишки Бойка, а вони вишки братів Кацуб. Послухайте, що на телебаченні каже тодішній генеральний прокурор і як він закрив всі ці справи.
Це вишки Бойка чи Кацуби? Мушу сказати, казав уже це не один раз, але це найголосніша, напевно, трибуна медійна. Тому маю сказати, вишки, які купили за дуже завищеними цінами і завезли в Україну, прогнавши гроші, в тому числі відкат через офшори, робилися братами Кацубами. Це вишки Кацуб.
Генеральна прокуратура не знайшла доказів причетності Бойка. Взагалі не знайшли доказів причетності Бойка.
До вишок. Ну, нормально. Я вважаю, що які розмови далі можуть у нас бути. Далі у нас іде за Бойком адепт Російської Федерації, хто б мені що не казав. Це одне ціле Петро Порошенко. Петро Порошенко трохи завуальовує свою діяльність на Москву, на Путіна, і він просто каже: Росія програла, Росія просто програла, вона програла, і Юг програла, і все інше програла. А далі дивіться,
Абсолютний програш України – це, можна сказати, розчарування року. Програш України в боротьбі за глобальний південь.
це ж одні люди. Бойко, Порошенко, ось їхнє фото, ось інше їхнє фото, де вони стоять разом з Януковичем. Ось інше фото, де стоять з Сашою стоматологом. Розумієте? Ви це розумієте? З Ахметовим де стоять. Ну ви ж знаєте всю цю історію. Ну не буває переродження людини до такого ступеню. Ну це може переробитися звичайна людина, може передумати, може змінити своє ставлення. Але людина, яка була президентом України, яка, от дивіться, Бойко створював ОПЗЖ, ОПЗЖ виросло з партії регіонів, а от Петро Порошенко, він вже й не створював партію регіонів. Ні-ні-ні, Петро Порошенко, ні. Він найкласніший волонтер. Він найбільше дає. Що він дає, скажіть мені? Що найбільше, чию допомогу найбільше дає Петро Порошенко? Чию? Ось вони включилися і вони виконують, друзі, завдання Російської Федерації. Причому виконують, ну, на п'ятірочку, на п'ятірочку. Ось що каже Карпов. Андрюша Карпов, як отой Полтава. Він же ж каже, що Юра Бойко – це проросійська гидота, він там матюкається, і пригріта владою Верховної Ради. А ви ж бачили, хто пригрів? Юрій Бойко, він депутат і при Порошенка, і при Януковичі. Хто пригрів? Хто закрив справи? Ми ж це подивилися. Те, що Бойко це чучело і це зрадник, ну, безумовно. А те, що він сидів при Порошенка разом з усіма іншими, щось Карпов Полтава цього не пише. А не пише, тому що він сам гидота. Він сам така ж гидота, яка сиділа поруч з Кивою, яка працювала з Кивою, з його дочкою, яка працювала з Мамаєм, якого який є зрадником, але також чомусь він там відкупився. А одна до одного гидота. Знаєте, колись початок війни, да й зараз багато людей кажуть, я от мушу передати той чи іншій частини дрона, але у мене не вистачає, я візьму гроші у цього злочинця, я візьму гроші у цього запроданця. Да, до інший волонтер каже, треба бігти до того, він дає. Так він же ж росіянин, по суті, нічого, головне, що він допомагає. Хтось каже, Ахметов молодець, Порошенко найкращий. Я коли це чую і бачу, я для себе розумію точно, ми не зможемо позбутися російського впливу, ми навіть не зможемо позбутися, знаєте, аури або чого, я не знаю, совєтського. От воно як є, воно так і висить над нами. Чому? Тому що потрібна жорстокість в цьому напрямку. Навіть не жорсткість, а жорстокість в цьому напрямку. Так, повинна давати вибір людям. Якийсь час. Люди повинні осмислити, подумати, а потім це як з мовою. Я казав завжди, що якби ми в 91-му, другому, я казав, році ввели українську мову скрізь, вже б ніхто не розмовляв російською. Ніхто, повірте мені, ну я не знаю, ну це б такі були екземпляри, яких би ми тримали в музеях. Так, ми стали незалежними, стали. Рік, ну два, друзі, вам ось на осмислення, вам на подумати, вам на вирішення, а далі у нас буде ось так. І ніяк інакше. Все. І тоді б частина людей, можливо б, да, тоді ще покинула б, поїхала, або ще щось, або прийняли б. І я вже кажу, вже три покоління померло з Совєтського Союзу, які несли російську мову. Те ж саме я кажу і про перехід нашої церкви на нові свята, на нові дати. Це також дається вибір, дається час. А потім жорстко це робиться. Все робиться жорстко. У нас ніде такого ніколи не було зроблено ні по чому. У нас все злодійсько-владна система, друзі. Так от дивіться, ці дві головні особи пішли. Зараз ці дві головні особи, Бойко і Порошенко, всі інші вже нижче стоять. Ось вони працюють на поразку України і на виграш Російської Федерації. Вони працюють на приниження України. Дивіться на все це. Дивіться уважно. Далі включаються нижчі особи, наприклад, генерали. От генерал Марченко. Дивіться, от послухайте, що він каже. Славетний герой Марченко. Я вже не кажу про тих всіх, ой, І ми Залужного побачимо тут. Славетний герой Марченка. Як він поплюжить все, що у нас є. Не може бути все, не може бути узагальнено. А він, послухайте.
Ну, просто глобальна корупція всюди, МСЕКи, не знаю, там Міністерство оборони, прокуратури, суди, куди не плюнь, везде просто глобальна корупція, яка, як кажуть деякі політичні діячі, чи як їх там назвати, що вона геть не заважає нашій війні, вона дуже заважає.
А тепер от подивіться, цей же генерал, він, виявляється, інвалід, як і інші генерали, як і Содоль, як і Залужний, як і Шаптала, як і всі, хто пішли у відставку. У нас уже 23 колишніх генерала-інваліда. Вони не 23. Всі генерали, які йдуть в запас, вони інваліди у нас, розумієте? І ось цей генерал показує, що він лежить в лікарні. І йому так погано, і у нього крапельниця. Подивіться на його очі. Слухайте, це такі артисти, це такі, ось це реально, ну навіть не клоуни, це ліцедеї. Вмирає генерал Марченко, все, вмирає. Я вам скажу більше. Я знаю десятки, сотні людей, я себе знаю, які пройшли такі операції, такі хвороби, таке, що вже давно людей не повинно бути. А вони є, вони працюють, вони роблять все, щоб отаких покидьків у нас не було. А це покидьки, Кривоніси, Марченки, там якісь ще герої-розвідники. Фу. Вони також включилися в цю боротьбу. Ви дивіться, дана команда і сразу все пішло. Шефи нижче, нижче, далі нижче. Далі йдемо нижче. Маруся Звіробій. Взагалі, хто це за людина? Я не знаю. Ось вона написала такий пост. Люди, це про вас. Ось це зараз Маруся Звіробій пише про вас. Завтра, ще раз кажу, прийде хтось не такий до влади, або її не візьмуть до Петра Порошенка, а вони прийдуть до влади, її не візьмуть. Вона напише про них. Тому що ще в 17-му році вона носила радянську пілотку, радянську форму, співала радянські пісні під гітару з зірочками. Все було нормально. Все було нормально. І ось що вона написала. Ось почитайте, що в 25-й рік, це наступний. Ті, хто вміє читати, вже в цій країні нічого не вирішують. Тому спроби щось писати нічого не дають. Стадо баранів, що зірвалося Бігти в прірву в 19-му знесли все на своєму шляху, навіть самих себе. То страшне відчуття попасти в рух, що несеться на знищення по інерції. Вперше я не надіюсь, що 25-й буде кращим. Я точно усвідомлюю, знаю, що він буде гіршим, якщо не останнім. Спасибо, поржали. Так от, вона вважає, що всі, хто не з нею, не вміють читати. Взагалі, не вміють думати. Що вона пастух, а люди, які не думають так, як вона, або якщо вона вважає, не вміють думати, це барани. І що на фронті всі, хто не підтримує Порошенка, це барани. Що воїни всі, хто не підтримує Порошенка чи Марусю Звіробій, це стадо, яке не вміє читати. А тепер секундочку, друзі. Секундочку. Ладно, Маруся Звіробій. Багато б мені сказали, та забий на неї. Це така, такого, того, да, що Вікторія Спарц, дівчинка з поїзда. Знаєте, це, ну, були дівчатка в поїзді, які ходили і надавали інтимні послуги. Ось вона працювала там, Спарц. Ну, блін, ну, це ж всі знають, хто з нею. Ну, то ладно. Так от оцей пост, що ми барани. Велика частина, більшість, що підтримують Верховного Головнокомандувача, барани, не вміють читати, стада. Оце все підтримує хто? Валерій Федорович Залужний. Він лайкає цьому посту. Розумієте? Він лайкає цьому посту. А ось подивіться, що витворяли до 19... Ви бачили, що взагалі-то при Володимирі Олександровичі Зеленського когось поклали лицем в грязюку, в багнюку, когось били, когось розганяли. Ви десь це бачили? До когось застосовували фізичну силу? Які протести були? А ось фото, да, поста, і тоді, коли добровольців, справжніх добровольців, які воювали на Донбасі, вся кліка Порошенка поставила на коліна. І де була тоді Олена Біленька, та ж Звіробій, Федіна, де Геращенка були, де Парубій, вони були, Геращенка, Парубій, Герасимов, вони були в Верховній Раді, і це було біля Верховної Ради. І ніхто не вийшов захистити, ніхто не вийшов захистити добровольців. Подивіться, скрини не горять. Як можна, скажімо, ненавидіти одного і цілувати дупу іншому, а вони однакові. Я ж вам показував, що Ахметов, що Янукович, що Порошенко, що Бойко, там фото ви бачили, вони всі разом. Як можна? Цілі, просто цілі добиваються по-різному. Ціль одна – володіти нами, володіти Україною, знущатися над нас, а діти повинні жити там. І всі їхні діти живуть там.
А ми тут пашемо на них, тільки кожен робить це по-іншому. Порошенко ось так, бере знову у вас гроші, бере знову гроші в бюджеті, знову краде, знову обманює, витаскує з місцевих бюджетів, а потім каже, що я везу на фронт за свої гроші. Немає у нього своїх грошей, не витрачає він ні однієї копійки своїх грошей. Я, можливо, копійку, він ні копійки не витрачає. І мені кажуть, хто ти, ти подивись на нього? Я? Я великий волонтер, тому що я маю пенсію і маю допомогу там як біженцю. І я їх витрачаю на фронт, все. А він не має нічого, він все краде, як крав. А тепер дивіться, хто хотів здати Донбас. Ось вам ще одне фото. Ітоги голосування за територіальну цінність, да, тоді Донбасу, надати там спеціальний статус Донбасу. Фракції, які були. Радикальна партія Ляшка, от як не дивно, як би нам це не було огидно, але радикальна партія Ляшка не дала ні одного голосу за статус Донбасу. А це був перший крок війни. Свобода ні одного голосу не дала. Були тоді вони. Самопоміч один голос, не знаю, не розбираюсь хто. Навіть позафракційний, 16 всього з 36, половина позафракційний. Батьківщина менше половини дала. Група «Воля народу», ну, дала 15 голосів. І от ідемо далі. Опозиційний блок. Тоді це був блок от Юрія Бойка. 34 голоси з 43, 79%. Воля народу також 79%, Батьківщина 58%. Блок Петра Порошенка 84% за те, щоб Донбас віддати Росії. Це практично віддача Росії була. Група «Відродження» ще краще, 86%. І Народний фронт Яценюка 88%, щоб Донбас віддати. А тепер вони всі патріоти. І тепер люди якісь кажуть, ви не патріоти, а от ми патріоти. В чому ви патріоти, скажіть? А? А знаєте, в чому ви патріоти, друзі? Я вам зараз скажу, в чому ви патріоти. Ви патріоти ось цієї держави, яка є нацисткою. І ви виконуєте все, що там кажуть. Ви йдете в парадігми. Прості люди, Марусі Звіробії, генерали, блогери, журналісти. Ось дивіться, що заявляв Гітлер. Ой, Герінг, вибачте. Евреи должны покинуть Германию, и мы сделаем это возможным. Геринг в 40-м году, по-моему. Что заявляет Мизулина, сенатор Российской Федерации? Я предлагаю российским евреям помочь переехать в Израиль. Мы должны сказать евреям, у вас есть своя страна. Езжайте туда и оставьте нас. Мы тут как-нибудь сами разберемся. В чому різниця?
Геріна і Мізуліної, сенатора Російської Федерації. А ось всі, хто працює зараз на Російську Федерацію, це Мізуліни. Це Мізуліни. А в цей час в Читі це країна Порошенка, країна Бойка, країна оцих всіх Марусь, я вже Кривоносів, я не знаю, Марченки, ну вся цей бедлоті, Портнікових, оце всі, хто там за це ратує, оце ваша країна. В Читі відкрили дерев'яний туалет, який жителі ждали почти 2 года. Підпишіться, будь ласка, друзі, підпишіться на мій канал, розповсюдьте. Хай люди бачать це, хай люди чують, хай люди знають, що відбувається. В Чите открыли деревянный туалет, который жители ждали. Ну ось. Про що? Ось ще тут є скрини, які пишуть самі росіяни. Ну та ладно. Ладно, друзі. Про що ще ми можемо говорити? Я навіть не знаю, про що ми можемо говорити, коли є така ситуація у нас. А може подумаємо? А може щось ми будемо намагатися зробити? А може щось будемо намагатися змінити? Не можна під час війни знищувати Верховного головнокомандувача України, Українських Збройних сил, головнокомандувача. Не можна взагалі. Отут вина, провина нашої влади. Немає не жорсткості, а жорстокості. Вона тут повинна бути. І якщо її не буде, ну знаєте, я рідко кажу таке, ми просремо Україну повністю. Повністю, друзі. Тому єднаємося разом, об'єднуємося разом, ідемо разом до перемоги. Я розташую зараз тут подяки, передачі наших допомог і буду кожен день зараз розташовувати. Багато пішло, хлопці передають або фото, або відео. Я дякую всім за посилки. Так от, друзі, дякую я. Дякую від 31-ї артилерійської бригади за дрон, який надав нам виробник Одін, фірма Одін. Якісні дрони, якісні реби, та ще й допомагають нам фінансово. Знижують ціну, терплять, поки ми дамо, я вже беру раніше, потім поки я розрахуюся, терплять. Ну, разом працюємо. Дякую, дякую, дякую виробнику Одіну. А також дякую Надії Олійник, ось 25-й мінометний підрозділ, посилки.
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу дуже дякує Олійник Надії Миколаївні за ось такий от Ящичок з напівустілками. Їх тут у нас багатенько, як бачите. А зима у нас вже почалася, тому спасибі вам велике, особливо також дяка сім'ї Ляшенків за комунікацію, за те, що ви допомагаєте нам. Велика вам дяка, слава Україні, слава героям і смерть ворогам.
Пані Надія взагалі, це ж я ж кажу, вона у нас скрізь. Скрізь. Дякую вам, пані Надія. Всім ще раз спонсорам. Всім спонсори, це велика, велика сюрприз готується. Це я пам'ятаю. І дякую донаторам Петращук Ользі. Також без прізвищ на Монобанк о 8:55, о 9:14 і о 10:03 хтось перераховував на Монобанк без прізвищ. Також Стаматіної Тетяні, Петухову Андрію, два перекази на Монобанк. Дякую, пане Андрію, один переказ для каналу, один для дронів. Лазебник Валерію, так і написано, дрон. Дякую, друже, вам, дякую, пане Валерій. Луцик Людмилі, А-Банк, Лоза Тетяні, Березюк Миколі, дрон. Нашим дівчатам з Європи, які постійно з нами. Це Оксана Безушка, Євгенія Савчук і Людмила Царук. А ви переслав для них через PayPal Віктор Сергій или Сергій, не знаю. Ну якось так, друзі, вибачте, як написано. Вислано PayPal 30 на 70. Дякую вам, дівчата, і за підтримку каналу. Особисто від мене подяка. І Петрів Галині, А-Банк. Всім, всім дякую. Тримаємося, держимо кулаки один за одного. Тримаємося разом один за одного і відкидаємо всю цю російську і проросійську наволоч, друзі. Будемо разом і буде у нас перемога. Україна переможе.